Доброго часу всім моїм глядачам, і сьогодні я вам покажу, як робити феєрверки. Для цього моду нам потрібно багато динам... кажу, динаміту пороху. Так. Порох ось тут. Ми беремо перше, нам потрібно зробити такий шарик. Отак, отак. Ні, я пам'ятаю, що я щось забув. І це було. Я це точно забув. І алмаз, щоб зробити, щоб салют був більшим. Так, ми беремо, ставимо порох, барвники, динаміт для збільшення салюту і перо, щоб салют був нерівномірний. Ну-ка, давайте беремо і дивимося. Ось це саме. Трейл. Що я ставлю сюди? Трейл. Так, дивимося, що там трейл. Коротше, ставимо сюди перо, і воно буде у нас нерівномірно розлітатися. Бачу, що тут а, розробники не доробили. І не зробили такого, що воно там не показує. І це в нас виходить. Ой, так. І в нас виходить Fire Star. Це ніби начинка для нашого фейерверка. Потім ми ставимо посередині бумагу, знизу порох, а зверху ми ставимо оцю Fire Star. Все, і в нас є тепер ось, о, так. Все, запускаємо і дивіться, як красиво. Дуже такий красивий синій колір, такий темно. Кому стане цікаво, що в мене тут за стінкою, це у мене <clears throat> велика салютна машина, яку там нажимаєш на кнопку і у вас починає тут на... Ой, чекайте. Тут там внизу роздатчики, кожному роздатчику різні кольори. І тут а, ті самі, що в тому, і так однаково, але по-різному розміщені. І з вами був, як завжди, не та кнопка, містер Кріпермен. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до побачення.